А чим ви ущільнюєте ґрунт? Дивіться, є для цього, знову ж таки, як я завжди кажу, проектні рішення. Що спочатку ущільнюємо супіском, і верхній шар 30-40 см ущільнюється піском великої фракції. От він є. Також вже на, скажімо так, на дренажна основа в нас під плиту щебінь приїхав. І отак це все виконується поступово, як то кажуть, етап за етапом. Погнали, працюємо. Працює також ландшафтник, приїхав. В нього там справи по соснам на ділянці. <laughs> От, кожен виконує свою роботу. В загальному все йде добре, незважаючи на погоду. Так що гарного вам всім дня.